Слава Україні! Героям слава! Всіх вітаю на своєму каналі. Так, сьогодні трошки хочу по пилці показати, розказати, що вона, як. Вже вона в мене десь півроку приблизно. Ну, осінню купувалася. От, на один акумулятор FORTEXXA, Einhell FORTEXXA, ось така. От, в принципі, пилкою задоволений, все нормально ріже. Є в мене до неї шість ампер акумуляторна батарея і чотири амперна. Також в мене цієї фірми фонарик ось такий є. Так, доволі непогано світить. От, ну і ще взяв також безщіткову болгарку Axio Q. Ось, із приставкою Q на сто двадцять п'ятий круг. Також дуже крута річ, подобається мені. На цьому акумуляторі шість амперів вона ріже абсолютно так, як сетева болгарка, ось мережева. А на чотирьох амперному зупиняється все-таки, там цей віддає до дев'ятисот ват, а цей до тисячі триста п'ятдесят ват. Пилка також на цьому набагато краще ріже. Так, ну річ зараз не про це. Е, ось тут заводська шина йде під один і один міліметр паз зуба із таким маленьким зубом. Ось. Ну, таке воно ріже, то ну, пилюка йде з його, ну, дуже повільно. От, ставив я із ось із Дніпроемовської електропилки, он тієї, шину з цепом, вон, вон, вони підходять туди. От, то виходить, що ріже, ну, класно, швидко, ну, знову ж там сорок сантиметрів довжина шини, то вже так чутна нагрузка, ну, на, ну, набагато швидше перерізає. То я замовив ось оригінальну шину Oregon тридцять сантиметрів довжини із цепом уже ось сорок п'ять ланок, один і три міліметра, три восьмих. Ось, як він там розшифровується, один U S A даже. Замовляв на розетці, так як розетка, якщо там офіційний цей, то вони, як то кажуть, торгують не підробкою. Тут ось видно, так ось воно на якомусь лазері зроблено все чітко. І там на кожній ланці слово Орегон написано. Ну, це також оригінал. Тут іде, тут також є на кожній ланці Орегон, і там он також є викарбовано. Ну, залишимо це, як то кажуть, десь якесь таке щось грубе відрізати, там, ну, можливо, там десь якусь дощечкою, там із цвяхом, ну, вже на що не шкода буде вона. Часом буває і таке потрібно, а це вже чисто для заготівлі дров.
Акумулятора всі запитують, наскільки хватає акумулятор. Ну, це все залежить від різки. Ну, е, я коли їду там е, по дрова, то оціми двома акумуляторами я можу заготовити три метри дров. То, получається, сажу два акумулятори, ну, три метри дров по два метри, получається, довжиною. Три складометри от я можу заготовити. Це я там не знаю, скільки тих прорізів. Ну, ріжу і двадцять сантиметрів діаметром, і там п'ятнадцять-двадцять в основному, там дванадцять, отакі сосну. От. То, в принципі, вона ріже нормально. От. В одному з відео я показував, але тут є крута річ у їх. Ось. Від прикурювача зарядка до цих акумуляторів. У мене, допустим, там, як я їду трактором, у мене вісімдесятка акумулятор там, то я собі спокійно ставлю, і вона його не розряджає. Ну, тут захист є. Якщо вона всадить там до одинадцяти і п'ять, по-моєму, вона вирубається зарядка, а ви техніку зможете все одно завести. Ну і плюс ось в мене є така ще від мережі зарядка. Це Дніпроемовська на дванадцять вольтів. Ось так. Зараз ставимо цю шину з цепом і попробуємо порізати. Так, ось є у мене таких чотири колодки. Це були, виходить, вони, вони по два метри. Залишав я їх, думав, дошку порізати. Ну їх, коротше, короєд фігачить, їх дошка неякісна виходить з них. От. То воно вже тут струхає. То вирішив я їх порізати в дрова. Можна порізати, в принципі, двісті двадцять пилою, але чисто для експерименту хочу цією. Бензопилу я продав, у мене нема взагалі бензопили. Так, діаметр тут, ось дивіться, двадцять сім, двадцять чотири, двадцять дев'ять майже і двадцять, двадцять шість ось. То такий діаметр хороший. Зараз побачимо. Буду різати, як то кажуть, нон-стоп. шість ампер акумулятором. сто відсотків заражений. Зараз по одній буду скочувати і різати. Побачимо, на що вона здатна. Висадимо його в ноль, цей акумулятор. Постараємось.
О, на цьому цепу набагато краще ріже. Так, пиляю на другій швидкості. Тут а, дві швидкості в цій пилці є. Пиляю на другій. Ось хочу вам показати. Хтось скаже, що ти там гниле дерево ріжу. Дивіться, воно повністю, ну, нормальне, крепке, просто що по наружі короєд пішов. Ну, це суха, виходить, сосна, в'ялиця у нас називають її. От. І виходить, що це є. Виходить, що шина йде на повну цю, у цій колодці. На повну шину йде. Так. Так, якось так. Дивіться, двадцять шість відсотків. Дві колодки вже таких розпиляв. Ну, пиляємо далі, побачимо, наскільки вистачить. Бо я то вже втомився. Получається, зробили дванадцять пропилів на повну шину. Считайте, йде. А оцю я, мені здається, навіть прийдеться, доведеться крутити, я її не візьму на повну. Не вистачить довжини. Шина тридцять, але бере всього двадцять сім, а вона двадцять вісім, ця колодка.
От вискочила еф нуль три ошибка. Дивіться. Перегрів батареї. Ну, тут защита стоїть. Ну да, вже вона тепленька зробилася і от вибило. Так що, бачите, хоча по відсотках п'ять відсотків ще показує. Ну, тяжко. Получається, це для такої пилки. От, виходить, що нагрузка трошки велика, але що я хочу сказати, що пилка ні разу в защиту не зайшла, хоч і працювала на повну шину. Ну, я дивився огляди там по дніпроемовських пилках. От. Там вона в їх одна виходить. Так от. Там, виходить, чоловік ріже, і вона раз за разом в защиту. Да, вона ріже швидко, все, ну, це ж два потужних акумулятори, і вона раз за разом в защиту йде. А тут, бачите, один акумулятор тисяча триста п'ятдесят ватт дає, і вона, виходить, е, начебто у Штіля сто вісімдесятого по характеристиках півтора кіловати. Ну, понятно, там швидкість цепа щоб більше, і вона буде різати чуть швидше, але по потужності вона нормально. Для одного акумулятора це дуже добре. Ось ми беремо, знімаємо акумулятор, йому нічого абсолютно не буде, там защита, він остине і буде далі працювати. Якщо є два акумулятори, ставите, собі далі працюєте та й все. Якось так. От. Що це хотів показати. Виходить, що ми зробили тринадцять повних пропилів і, і чотирнадцять пропил неповний. Бачите, діаметр самі бачили, який. Зараз ось чуть постоїть. Ну, вона може, може аж до півгодини остивати. І, до речі, він на зарядку також не стане, коли перегрітий. З, з, працює. О, запрацював. Давайте все-таки ще доріжемо тринадцятий пропил. Можливо, ще чотирнадцятий попробуємо.
Так, ось, бачите, ноль. Е, получається п'ятнадцять до половини. Прорізали. Зараз одну хвилинку почекаємо. Можливо, вона запуститься, ще ми доріжемо. І все. Ще чуть пильнула. Можливо, щоб з півгодини вона постояла б. То й дорізав, але не будемо мучити. Зараз я піду візьму чотириамперний акумулятор і це все діло допіляємо. Так, ще раз хотів по діаметру, дивіться. двадцять дев'ять і п'ять. Так, двадцять сім. Так, узяв чотириамперний акумулятор. Ось. Ну, цей малюк, він, виходить, йшов в комплекті з пилкою. Там була така акційна ціна в їх. Ну, він слабенький для цієї пилки, він швидше перегрівається і сядає бістренько, але попрацювати трошки можна. До речі, в їх є вже восьмиамперні акумулятори, бачите, тут вже великий отвір іде.
Ось якось так. Що тут у нас? Він був чуть не дозаражений, цей акумулятор. От так як я там чуть-чуть їм працював від повної зарядки. Ну, в принципі, в принципі, різати можна, але бачите, все залежить від акумулятора. Вона на шести амперному навіть ні разу не зупинилася. А цей вибиває і чутно, що вона спові... ну, слабше ріже. Ну, вже цю, на цьому акумуляторі надавити її не можна. В майбутньому, думаю, купити або ще один акумулятор на шість амперів, або взяти на вісім. Ну, він хоч і дорогий, но я думаю, то буде супер. Так, сама пилка для домашніх потреб її більш як достатньо, я ж кажу. Два акумулятори, так, це вже там з двома можна вже, ну, більший об'єм і надо. Я так нею, ну, постійно не користуюся, це все діло можна було порізати швидше мережевою пилою дніпроемовською, але е, просто це так заради цікавості на новому цепі хотів побачити. Ну, на цьому цепі вона ріже просто супер. Я задоволений. Так що для домашніх потреб цю пилку я можу рекомендувати, так як це і є битовий е, інструмент для дому. Einhell виробляє. Вони не професійний інструмент роблять. Добре, всім дякую за увагу. До побачення.